Всім привіт! Зараз я вам дам чітку інструкцію, як варто лікувати себорейний дерматит волосистої частини голови середнього і тяжкого перебігу. Зверни увагу, що вже в одному із відео ми розглянули лікування себорейного дерматиту помірної тяжкості. Дивись! Також варто відзначити, що на даній стадії себорейного дерматиту пацієнта буде турбувати надмірний свербіж. Лікування варто почати із шампуню із протигрибковим компонентом. Такі компоненти ви можете побачити в наступному слайді, ми вам обов'язково прикріпимо. До протигрибкового шампуня ми обов'язково додаємо кортикостероїд місцево у вигляді крему, мазі чи спрею один раз на день до зменшення симптомів. Через чотири тижні ми оцінюємо стан пацієнта. Якщо не відбулось покращення, варто призначити системні протигрибкові засоби. І знову також грає правило чотирьох тижнів. Ми через чотири тижні знову оцінюємо стан пацієнта. Якщо взагалі не бачимо ніяких змін, потрібно переглянути діагноз. Зараз ми прикріпимо відео, де можна подивитися, як правильно використовувати пацієнту із себорейним дерматитом шампунь. Скажи, будь ласка, чи ти колись стикалась чи стикався із себорейним дерматитом, як він в тебе проходив? Ми будемо раді вашим коментарям.